Перед початком роботи потрібно дотримуватися правил з охорони праці, одягнути спеціальний одяг та захисні окуляри. Важлива умова безпеки та комфорту в роботі – надійно встановлений верстат на опорі. Під ногами повинна бути ціла та чиста дерев'яна підставка. До початку робіт завжди перевіряйте наявність заземлення верстата та його роботу на холостому ходу. Заготовку встановлюємо та закріплюємо в трьохкулачковому патроні з вильотом 45 мм для запобігання удару різця в кулачки патрону. Щоб запобігти травмам під час роботи, потрібно надійно зафіксувати та вирівняти заготовку. Не залишайте ключ в патроні. Обробляємо заготовку різцем прохідним упорним. Підводимо різець до поверхні заготовки та вмикаємо верстат. Різцем торкаємося зовнішньої поверхні заготовки, після чого різець відводимо вправо та вимикаємо верстат. На лімбі продольної подачі відкладаємо 1 мм. Вмикаємо верстат та ручною подачею проточуємо поверхню до потрібного розміру згідно з кресленням. Зупиняти верстат дозволяється лише за допомогою спеціальних кнопок. Руками зупиняти верстат заборонено. Вимірюємо розміри деталі у патроні. Деталь повинна відповідати кресленню. Важливо! Вимірювати деталь під час роботи верстата заборонено. Знімаємо деталь. Операція виконана. Після завершення роботи на верстаті прибираємо стружку за допомогою щітки. Також протираємо направляючі верстата ганчіркою і змащуємо їх мастилом.